12 років. Саме стільки минуло від виходу Europa Universalis 4. 12 років побудови імперій, ведення воєн, плетіння інтриг і переписування історії. І ось настав час для чогось нового. Зустрічайте Europa Universalis 5, наступну епічну главу від Paradox Interactive. Офіційний анонс відбувся 8 травня 2025 року. Але насправді Paradox готувалися до цього значно довше. Ще з лютого 2024 року на форумі з'явився таємничий проект під кодовою назвою Project Caesar. 2 роки розробники збирали відгуки фанів, читали ваші побажання, аналізували критику EU4. І результат – гра, яка бере все, що ви любили в попередніх частинах, і перетворює це на щось набагато більше. Це не просто EU4 з кращою графікою. Це повне переосмислення того, якою може бути грандіозна стратегія. Сьогодні я розповім вам про все, що робить EU5 особливою, про живий світ, де кожна людина має значення, про економіку, яка дихає, про битви, де важлива не лише кількість солдатів, а й логістика, про дипломатію, що виходить за межі простих альянсів. Готові? Тоді починаємо. У чому одна з головних відмінностей Europa Universalis 5 від попередніх частин? У людях. Раніше провінція була переважно клітинкою на карті з кількома цифрами. У Europa Universalis 5 кожна провінція відображає населення за допомогою нової системи популяційних одиниць. Ці одиниці мають культуру, релігію та соціальний стан. Вони реагують на рішення гравця, на політику, на економіку. Також змінилася роль персонажів. Замість химерної системи манни в Europa Universalis 5 конкретні міністри, радники, керівники із навичками та характером. Це означає, населення та персонажі не лише статистика, а чинник, який формує державу. Гра стартує у 1337 році. Це вибір не випадковий, рік початку Столітньої війни між Англією і Францією, період, коли середньовіччя зміщується в ранньомодерну епоху.
Світ на цей момент складний і гнучкий. Феодальні монархії, лицарі, великі династії, але вже на горизонті відкриття, торгівля, зміни. Також оголошено, що кампанія триватиме приблизно 500 років. Це означає, ви керуєте державою протягом багатьох етапів історії, від феодалізму до нових епох змін. Мапа в Europa Universalis 5 – це нова планка деталізації. У прес-релізі зазначено, що буде новий, більший і точніший картографічний підхід. Провінції стали меншою одиницею, ландшафт багатшим, гори, ріки, перевали, колись недооцінені, тепер мають більше значення. Це означає, географія безпосередньо впливає на стратегію від торгівлі до війни. Хоча точні цифри, наприклад, 30 тисяч локацій, не підтверджені офіційно, сама тенденція до вищої деталізації є. Тож мапа не просто фон для ваших дій. Вона сама створює виклики. Економіка в Europa Universalis 5 отримала значне оновлення. У прес-релізах вказано, що система виробництва та торгівлі буде глибшою, з товарами, ресурсами, виробничими ланцюгами. Наприклад, ресурси будуть використовуватись для виробництва товарів, які можна торгувати чи використовувати всередині держави. Також ви зможете адаптувати стратегію економіки під вашу державу, чи через торгівлю, чи через промисловість. Управління економікою – це не просто збір податків, це баланс між ресурсами, виробництвом, торгівлею і політикою. Цей блок дозволяє створювати справжню державу-економіку, а не просто імперію із солдатами. У Europa Universalis п'ятому культури та релігії отримали ще більше значення. В прес-релізах зазначено, система населення враховує культуру, релігію та соціальну позицію. Це створює внутрішню політику, де потрібно враховувати різні групи населення, їхні потреби та реакції. Хоча механіка мови чи точні інструменти автономії, репресій можуть змінюватися, концепція чітка. Держава повинна керувати різноманіттям або ризикує нестабільністю. Отже, внутрішня політика – це не просто фон, це активна частина гри.
Війна залишається серцем серії, і в Europa Universalis 5 вона отримує нові виміри. Прес-релізи зазначають нова військова система, вплив людських ресурсів, професійні війська, а також певна взаємодія з населенням. Елементи тактики, логістики, ландшафту – усе це відіграватиме важливу роль. Наприклад, війська повинні утримувати постачання. Населення може постраждати від війн. Війна впливає на економіку та державу. Це означає, одна велика битва ще не гарантія успіху. Перемога залежить від підготовки, логістики, розуміння стану держави. Цей підхід перетворює війну з простої серії боїв у комплексну стратегію держави. Окрім згаданих систем, в Europa Universalis 5 буде механіка ситуацій, динамічних подій, які з'являються в грі і можуть змінювати ситуацію. Також міжнародні організації, альянси, союзи, блоки мають бути більш активними. Це означає, світ гри не статичний. Події, кризи, союзи – усе це впливає на вашу державу. Вам доведеться реагувати не лише на дії гравців, а й на глобальні процеси. Ситуації та організації допомагають створити відчуття живого світу, де просто ще одне завоювання не завжди ключ до успіху. У Europa Universalis п'ятому повертаються і розширюються механіки технологій, ідей та релігії. Розвиток технологій і ідей дає змогу відкривати нові форми армій, нові галузі виробництва, нові способи управління державою. Релігії від католицизму до ісламу та інших течій, вони впливають на політику, культуру, дипломатію. Система населення теж враховує релігійні поділи, будівництва, інститути, зміни держави. Більше не лише бонуси цифри, а реальні системи, які змінюють хід гри. Це означає, щоб бути успішним, гравцю доведеться дивитися далеко вперед, не лише на сьогоднішню війну чи податки, а на технологічну, культурну і релігійну стратегію держави.
Europa Universalis 5 – це не просто наступна частина серії, це симулятор людського суспільства і держави, оформлений як грандіозна стратегія від 1337 року до епохи змін, від феодалів до ідей модерну, ви ведете державу через століття. Ви керуєте людьми, соціальними структурами, економікою, війною і дипломатією. Якщо ви шукали гру, де історія пишеться не лише королями чи імперіями, ось вона. Якщо готові будувати не просто мапу, а цивілізацію, Europa Universalis 5 чекає. Запаліть свою імперію або станьте історією.